Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Вже зовсім скоро до нас завітає Новий рік. І, звісно ж, головна красуня на цьому святі – це гарна, зелена, пухнаста ялиночка, яку ми прикрашаємо кульками, шишками, дзвіночками та різними іграшками, щоб вона сяяла на нашому святі. Давайте, малята, з вами намалюємо цю зелену красуню. Але спочатку розминаємо пальчики. Пальці рук ялинку зроблять, і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці, малятка, наші пальчики готові, тож розпочнімо. Нам знадобиться аркуш паперу, на якому батьки намалюють трикутничок, фарби зеленого, коричневого, синього, червоного та жовтого кольорів, пензлик, водичка, серветочки і виделка. Малювати ялинку ми будемо виделкою. Набираємо фарбу на виделку і малюємо гілочки нашій ялиночці. Стараємося заповнювати всі прогалинки в нашій ялиночці. Тепер беремо пензлик, змочуємо його водичкою, набираємо коричневу фарбу і малюємо нашій ялиночці стовбур. І зафарбовуємо його коричневою фарбою. А тепер, малятка, ми пензлик помиємо, але він знадобиться нам. Ми його перевертаємо і вмочуємо фарбу зворотньою стороною і малюємо іграшки на нашій ялинці.